Міні-відпустка на три дні і п'ять неймовірних локацій України. Або куди поїхати з Києва, коли у вас мало часу і не за всі гроші світу, частина перша. Перша зупинка – Кам'янець-Подільський. Місто дуже гарне і тут знаходяться численні історико-архітектурні пам'ятки. А вартість тут квартири чи номера за добу всього від шістсот п'ятдесяти гривень. Візитівка міста – замок Кам'янець-Подільська фортеця. Ви можете прогулятися на його території, вхідний квиток сто гривень. Також варто відвідати музей мініатюр «Замки України». Вхідний квиток сто двадцять гривень. З безкоштовних локацій це міський парк, поруч водоспад, щоб побачити, спускатися в каньйон біля Новопланівського мосту. Ще можна відвідати костел Святого Миколая та інші, Гончарську башту і прогулятися тихими вуличками старого міста. І саме в старому місті краще обирати житло, тому що саме тут відчувається атмосфера Кам'янця. Наступного дня прямуємо в Хотин. Це за двадцять сім кілометрів від міста Кам'янець-Подільський. Тут знаходиться Хотинська фортеця, вхід сто гривень. Розташована фортеця на правому березі Дністра, тому тут ще й неймовірно гарні види. Мені вистачило буквально пару годин, щоб обійти всю територію, тому далі ми вирушили на Бакоту. А продовження буде в другій частині, ще три локації.